Сьогодні в гостях Дар'я Бортникова, виконавчий директор Асоціації випускників Каразінського. Що таке взагалі фріланс і як він працює?
Фріланс – це дуже цікава штука для людей, які, ну, мають певну основну зайнятість, наприклад, навчання в школі, в університеті, і не мають можливості поєднувати своє навчання з роботою в офісі. Так? Це можливість визначити для себе, який це буде графік, з ким ви будете працювати і які кошти будете отримувати. Ну, якщо навіть казати про те, що це школярі або студенти, напевно, це не дуже коректно, це може бути люди, які мають певні фахові вже свої знання і можуть працювати на цьому ринку, але не хотіли б працювати в офісі, їх більше приваблює проєктна діяльність. Фріланс дуже зручний в тому, що ти самостійно визначаєш інтенсивність своєї роботи, дедлайни, можеш проявити творчість, це може бути ніч перед дедлайном, але не раджу цього. А, але це така крута штука, коли ти, ну, можна сказати, сам собі хазяїн і виконуєш певні роботи для замовника, який звернув увагу на твої таланти і хотів би запросити тебе попрацювати у їх проєктах.
Добре, а які взагалі є платформи і як ними користуватися?
Я розкажу про дві платформи, які, мені здається, зручні і можуть дати можливість вам знайти своїх перших замовників. Перша платформа – це Upwork. Тут ви створюєте також свій профайл, де зазначаєте інформацію про себе, де зазначаєте свої навички певні. Це може бути переклад, це може бути створення текстів, content writing, це може бути створення різноманітних креативів, редагування фотографій, навіть інколи це може бути створення презентацій під певні звіти, які а, треба виконати. І а, це можливість розмістити коротку інформацію про себе і розмістити своє портфоліо, де замовнику буде зручно вибрати саме вас для виконання робіт. І є ще платформа, яка називається Fiverr. Вона працює трошки інакше, ніж Upwork. Вона, по суті, і є певним портфоліо. Там створюється гіг, де ви розміщуєте референси своїх робіт у тій галузі, де ви вже здобули певні навички.
Угу, добре. Ви казали, що обирають саме вас там для якоїсь роботи, а як же зробити так, щоб обрали саме вас?
Ну, тут я раджу завжди розміщувати ті роботи, які близькі вашому серцю, вашому душі, у тих галузях, в яких ви маєте певну експертизу, і це подобається вам робити. Безумовно, можна взяти будь-яке завдання з будь-якої галузі, поштурмувати ШІ, погуглити і зробити якийсь продукт, але якщо це не у сфері ваших інтересів, зазвичай це не дуже яскраві роботи, бо вони не відображають вашого внутрішнього світу. Коли ви виставляєте своє портфоліо, ці роботи мають бути такими, що подобаються саме вам, в тій сфері, де ви готові продовжувати шукати, масштабуватися, створювати творчі референси і здобувати такий ось, ну, тут же не можна сказати, що це буде перший досвід, адже перший досвід є основою для складання вашого портфоліо, там, де ви зможете масштабувати свій талант. І е, зазвичай, коли замовник шукає виконавця для певного проєкту, то він спостерігає на якісь там візуальні моменти, на побудову тексту. Якщо йому відгукуються, то е, це саме вибір про вас і можливість заробити певні кошти, не працюючи в офісі або не обтяжуючи себе певними довготривалими контрактами, які передбачають графіки, які передбачають сидіння за столом, а повністю проявити ваше творчість. І невеличка дружня порада, пам'ятайте, що треба бути активними і не чекати ідеального моменту, бо твоя робота може знайти тебе вже цього тижня. Не соромтеся свого таланту, показуйте його людям. Я впевнена, що ви знайдете своїх перших, других і тисячних замовників.